Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я вам покажу свої придбання в магазині Rossmann. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Давненько я не знімала відео про <laughs> свої покупочки. Сьогодні завітала в магазин, потрібно було дещо купити із необхідного. Ну і так як е, маю зараз трошечки вільного часу та бажання, дуже захотілося поділитися з вами своїми е, засобами, які я е, купила саме в Rossmann. Дуже подобається цей магазин, так як в порівнянні з Д М він набагато дешевше. Хоча продукція, я думаю, що нічим не відрізняється. Ну, зараз ми це обговоримо. Отже, перше, що я придбала, це засіб для а, миття в ванній кімнаті, ось саме от унітазу. Дуже приємний аромат, такий лавандовий, надзвичайно приємний, хоча я не дуже люблю лавандовий, а в цьому засобі він мені сподобався. Дуже гарно справляється із своїми функціями, гарненько все очищає, і аромат свіжості, такий от квітковий, приємний, залишається на довгий час. В Rossmann цей засіб коштує два сімдесят п'ять. І мені дуже подобається фірма Frosch. Дуже. <clears throat> Так, далі. Наступна моя покупка була це е, мило від Ісани. А, кремове мило, це якась лімітована колекція, такий чудовий е, е, дизайн мені сподобався. І, до речі, помітила, що сьогодні мої покупки мають якось одну гаму, <laughs> таку от фіолетово-синеньку, <laughs> щось таке. Так, ну, а мило а, коштувало, м- зараз спробую швиденько знайти. Ну, десь до євро. шістдесят п'ять центів. Я вважаю, це чудова, причудова ціна. Далі, вразили мене ось такі маски. Я раніше купувала в Д М, А, точно так само виглядають, тільки е, фірма Balea, а в Rossmann продається Isana. Знову ж таки, набрала дуже-дуже різних, ну, тобто всі види, які були представлені. Ось. Але е, фірма Balea коштує набагато, ну, як набагато, ну, дорожче, принаймні. Там маска десь дев'яносто з чимось центів була, а Isana, така масочка, коштувала ам, сорок, тридцять п'ять центів, сорок п'ять, ні, тридцять п'ять. Ось, ну, різниця, як ви бачите, очевидна. На вигляд вони однакові, ну, буду користуватися, потім вам розповім у пустих пляшках. Далі, також придбала засіб навколо очей від Isana. Цей засіб прибирає темні кола, заповнює там зморшки. Ну, от якщо <laughs> довіряти тому, що написано, ось так виглядає. І коштував цей засіб три дев'яносто п'ять. Якщо не помиляюся, да? три дев'яносто п'ять. Угу. Далі. А також для ванної кімнати я придбала ось такі саше із сіллю від Isana. Думаю, матимуть приємний аромат. Тут у нас ем, так, це що у нас? Зелений чай, екстракт зеленого чаю, ну і, і макадамія. Тут бачимо малинка, квіточки. Так, ну і знову ж таки, ці саше коштували угу, п'ятдесят дев'ять центів. Наступне ось така маска, два в одному, і для очей та губ коштувала сорок п'ять, ні, п'ятдесят дев'ять, ну, о, до євро. Так, наступні масочки ось від Isana, це вже тканині. А, мені сподобалося, що на вигляд, начебто сама Balea, але ціна відрізняється.
І ось така. Також щось євро, одна масочка євро, а одна дев'яносто дев'ять центів, щось таке. Так, далі для ванної кімнати придбала ось такий засіб, заспокійливий, дуже подобається. Минулого разу ми брали а, такий, ем, ось як гарно виглядає це скло. У нас був зелененький, там різні трави, і він як профілактичний проти різних хвороб. От, використовували, дуже приємно пахне і, ну, сподіваюся, що дійсно працював. От ми використовували, але ми все одно <laughs> частенько хворіли. От приймати з таким засобом ванну було дуже-дуже приємно. Так, ну, тут у нас і жасмін, і меліса, і, ну, інші якісь там травки. Класно, дуже подобається. Ось коштує три дев'яносто п'ять. Так, <clears throat> далі для малого купувала засіб три в одному, гель, шампунь, якась, мабуть, піна для ванни, ось такий футбол. Дуже полюбляю футбол, а зараз у нас якраз ліга на носі, ось дивимося футбол, <clears throat> вболіваємо. От, я думаю, що йому сподобається таке оформлення. І знову ж таки, засіб недорогий до євро. Так, далі <clears throat> купила маску для волосся від L'Oreal. Це якась новиночка була. Раніше не бачила. Бачите, тут все якось одна гама. Фіолетове, синеньке, рожевеньке. Дуже приємно пахне. І така масочка коштувала три дев'яносто п'ять. Так, далі мені а, потрібен був консилер. Дуже довго вибирала, а, звертала увагу на Essence, Catrice, а, але потім згадала, що я завжди хотіла спробувати Maybelline. Я дуже багато дивилася відгуків, відео, і мені так кортіло придбати собі, але якось весь час відкладала, ну і знову ж таки постійно собі жаліла <clears throat> коштів. А тут все ж таки вирішила себе порадувати, чому б і ні. Адже ми так рідко це робимо для себе. От, е, тим паче, що Вистачить його надовго, зато буде постійно мене радувати. Те, що я придбала свою, як <laughs> раніше казала, хотілочку. Так, коштував, це найдорожча, до речі, моя сьогодні була покупка. Коштував цей засіб дев'ять дев'яносто п'ять. Ось. Так, буду користуватися, потім якось розкажу свій відгук. І останнє, що придбала, це знову ж таки для себе захотілося себе відчути такою от а, жіночною, радіснішою, от, подарувати собі якісь яскраві емоції, яких давно вже не вистачає. Ось, і якісь такі, знаєте, промінчики сонечка, яких також не вистачає, адже погода дуже-дуже-дуже мінлива і м- зіпсувалася, <laughs> не на жарт. Ось. Вчора навіть сніг у нас випав. Так, отже, не буду довго говорити, я собі придбала аромат, але я купувала дешевий, бюджетний, дуже довго я вибирала, дуже багато було різних протиріч, що брати, не хотілося, аби взяти щось, аби найдешевше, ну і, і так далі. Але я була вже майже підготовлена, так як дивилася відео дівчат, які проживають в Німеччині, які показують ролики про Rossmann, D M, Müller. От. І особливо про аромати, які е, ну, є репліками брендових, дуже відомих ароматів. І звернула увагу саме на бренд ось е, Каліни, так? У мене такого не було. Я знаю, що раніше брала польський бренд Ларів, ось, але захотілося чогось нового. Ну, написано, що це Eau de Parfum France. <laughs> Будемо в це вірити. І, як ви бачите з назви, це в мене Cherry. А його порівнювали з якимсь там дуже відомим, дуже надзвичайно, просто дуже дорогим ароматом. От. <clears throat> На жаль, я не пам'ятаю назви, але хто в курсі, я думаю, ви здогадалися, особливо хто дивився подібні ролики. <clears throat> Ось так виглядає сам флакон, лаконічно, вони всі майже отак однакові, там велика така лінійка. <clears throat> І аромат Мені дуже сподобався. Але, якщо чесно, брала як ото е, кіт в мішку, тому що тестеру не було. Я вирішила довіритися інтуїції та, ну, відеороликам. Не прогадала. Дуже подобається. Дійсно, є такі от вишневі нотки, але не знаю, що тут в піраміді. Ну, букет насичений. І такий дійсно, як то кажуть, дорого-багато. А коштує цей парфюм п'ять дев'яносто п'ять. Ось, зверніть увагу, хто відвідує Rossmann, якщо у вас особливо будуть тестери. Там були тестери, але не інші е, зразки от ароматів. А мені саме захотілося спробувати чері. Ну, ось і все. Це були такі всі мої косметичні покупки на сьогодні. Може, якось покажу вам взагалі свій е, догляд, так як він же ж постійно змінюється, я постійно щось собі е, купую, ролики не знімаю, адже, ну, якось, знаєте, <laughs> купити якусь одну річ і показувати, ну, не цікаво. А потім збирати, знову ж таки, я якби і планую, але то часу немає, то щось трапилось, ну, якось так відкладається. От. А сьогодні вже так, як було що <laughs> показати, вирішила все ж таки з вами ем, зустрітися, поспілкуватися. Чекаю на ваші повідомлення, пишіть, як ви, як ваші справи. Будемо тримати зв'язочок у спілкуванні. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Гарного, а головне, тихого та спокійного вам дня!